Сьогодні у випуску: Всеукраїнський форум для ветеранів відбувся у Моршині. Як у Стрийському районі відзначили День захисників і захисниць України. Алея нескорених тепер є в Стрию, де можна віддати шану полеглим воїнам. Деталі у випуску.
Всеукраїнський форум ветеранів «Коло побратимів», який організувала громадська організація «Рух небайдужих», відбувся на Стрийщині. Провели захід у Моршині і відкрив його міський голова курорту.
Я щиро дякую організаторам цього ветеранського форуму і пані Галині Плачинді особисто за те, що ви обрали місце проведення цього важливого заходу саме наше місто. Дуже сподіваюся, що ви в цьому не розчаруєтесь, і сподіваюся, що цей форум стане традиційним і після війни, яку, сподіваюся, буде якнайшвидше завершена.
Протягом 2 днів очно та онлайн слухали виступи експертів на гострі теми. Організувати подію вдалося без залучення державних коштів. Основна мета такого заходу – зрозуміти, як повернутися у мирне життя ветеранам та тим, хто поруч.
Держава не має досвіду і не розуміє, що робити з мільйонами ветеранів, які повернуться після війни в цивільне життя, в мирне життя, як їх інтегрувати, як їх соціалізувати, як їх відновлювати ментально, в першу чергу, фізично, як їх працевлаштовувати, як оформляти всі юридичні аспекти. Це досвід, якого не має жодна країна в світі.
Олексій – військовослужбовець із Моршина. На війні він втратив частину ноги біля Нової Каховки. Він як ніхто знає, з якими проблемами доводиться стикатися військовим.
Цивільні люди не розуміють ще поки що тих військовослужбовців, які вже повертаються інвалідами, та дуже часто стикаємося з такими проблемами. Наприклад, черга в магазині, люди дивляться, така, подивилися, не пропустили. Та, відповідно, ще не навчені люди, що в першу чергу мають обслужитись ті, хто втратив кінцівки.
Тому Олексій на форумі, щоби знайти відповіді на свої запитання та знову повернутися у стрій. Крім виступів експертів, на події презентували першу стрічку із серії фільмів про загиблих військових під назвою «Воїни світла». Така ідея виникла у директора Червоноградського будинку воїна.
Перший фільм нас випустили ми про Романа Коляду на позивний «Сич». І в майбутньому ми плануємо про кожного загиблого нашого захисника монтувати також такі документальні фільми, щоб наші місцеві, та й вся Україна, зрештою, могли знати в обличчя і ознайомитись з біографією наших захисників.
І вшанувати таким чином пам'ять героїв загиблих.
Також учасники форуму грали у футбол, дивилися виставу, відвідали музей-садибу Степана Бандери, що у Волі Задеревацькій, а насамкінець слухали концерт. У Моршин-курорті впевнені, що це не останній такий захід на території міста. Крім того, планують запустити потужну програму реабілітації військових, як і по всій Львівщині.
У нас в області вже створено при всіх кластерних, надкластерних медзакладах додаткові реабілітаційні відділення, оздоровлення ветеранів, їхніх сімей, дітей. Це все на порядку денному, питаннями номер один. Я думаю, все буде гаразд. Єдине, якщо ми будемо єдині, разом будемо приймати рішення і будемо чути один одного.
Тетяна Боярчук, Оля Новак, Роман Купринець. Головні новини для Стрий ТБ.
Україна вперше відзначила День захисників і захисниць 1 жовтня. О 9 ранку на хвилину зупинилась вся країна, щоб схилити голови і в мовчанні віддати шану полеглим в боротьбі з ворогом. В цей день організували заходи й на Стрийщині. В кожному населеному пункті мешканці молитовно долучились до панахиди за загиблими воїнами, які віддали своє життя за незалежну Україну. Окрім того, мешканці Стрийщини збирались на пам'ятні віче і організовували благодійні заходи. Алею нескорених імені Романа Сунака відкрили у Стрию. Це місце шани полеглим захисникам і захисницям в боротьбі за волю України. Знаходиться вона у Стрию на вулиці Дрогобицька, 56. Нагадаю, військовий Роман Сунак. В чию честь назвали алею доброволець, боєць батальйону «Карпатська Січ». Чоловік проживав з сім'єю в селі Братківці. Захищати рідну землю від ворога пішов із початком повномасштабного вторгнення. Загинув торік поблизу населеного пункту Вірнопілля на Харківщині. Медаль за врятоване життя отримав військовий медик із Славської громади Євгеній Чечин. Вартовий життя наших воїнів отримав нагороду від президента за сумлінне та бездоганне служіння українському народові. Зазначу, Євгеній Чечин, учасник АТО. Коли розпочалась повномасштабна війна, не роздумуючи, пішов захищати країну. У вівторок, 3 жовтня, до обіду в Стрию протримається похмура погода, а в другій половині дня небо проясниться. Опадів синоптики не прогнозують. Вночі стовпчики термометрів будуть на позначці плюс 9, денний максимум 22 градуси тепла.